Сьогодні повітряні сили, в принципі, офіційно оголосили цю інформацію. Я розумію, з точки зору безпеки мешканців Києва. Значить, «Кинжал-1» аеробалістична ракета була збита. Ми це знаємо. Знаємо звіт, але що найголовніше сказали? Значить, ракета Х-101, ракети Х-101 з касетною бойовою частиною застосували сьогодні російські терористи під час атаки на столицю. Зокрема, в одному з житлових комплексів Василькова на Київщині мешканців попередили: неподалік можуть бути розкидані кульки, які складають касетний боєприпас. Кажуть, такі касетні частини також були виявлені біля Глевахи. З іншого боку, офіційна інформація як звучала? Подвоєна касетна бойова частина. Це про що?
Єдине, це їхнє новітнє озброєння Х-101.
Так.
Вони збільшували вдвічі потужність бойової частини.
Угу.
Очевидно, вони оснастили касетну бойову частину додатково її. Вона має меншу дальність вдвічі. Х-101 там через вагу, да.
Через вагу?
Ну, але коли вони б'ють там з території Зенгліса, да, де там 1000 кілометрів, значить, дальність, а у Х-101, якщо не помиляюсь, там до 5000 кілометрів, ну, зараз треба перевірити, то це не має великого значення, коли вони виконують бойові завдання по Україні, по території України.
Угу.
Касетна бойова частина – це страшно. От, не дай Боже, якби протиповітряна оборона пропустили би цей удар, то уявіть собі масштаб ураження касетною бойовою частиною з такими суббоєприпасами у разі розриву над житловим комплексом. Ну, я просто роблю паузу для того, щоб осягнути, якби не збили, для того, щоб осягнути, від чого вберегла ППО Києва тих людей, або ту місцевість, або той об'єкт, куди ця ракета була спрямована.
Якби не збили. Ну, там дві стіни, ми часто говоримо, це від осколків, тих елементів ураження, які в тих касетах знаходяться.
Ні. Дві стіни – це якщо ви, значить,
Ви ж розумієте, я поточнюю, я зразу деталізовую. Якби ракета прилетіла, боронь Боже, вона б розірвалась, і ці всі кульки, які знаходяться всередині цих великих металевих кульок, розлетілися б
ну,
певною площею.
по певному радіусу, так. І уразили б все на своєму шляху, щоб знайшлося б.
От. Продовжує ворог обстрілювати територію України, направду.
Перебиваю. А міг би бути розрив повітряний, тобто це не був би вибух на землі, вона могла б розірватися над чимось, тобто
Так. Над житло...
от.
Не дай Бог.
І це такий свинцовий, значить, дощ, який падає і усіє собою цю поверхню.
Ну, тобто, зрозуміло, на кого, в принципі, цей удар і куди летіла та ракета, був розрахований.
Ну, то не дай Боже, якщо не дай Боже, якась така ракета буде пропущена, То слава нашому ППО, що вони цього не допустили.
Направду, та, цивільне населення. Цивільне населення продовжують.
Це цивільне населення, тільки цивільне населення, да.
Але, з іншого боку, кількість засобів, які зараз використовував ворог, далі продовжується така міжпаузна розвідка, та, там невеликою кількістю того чи іншого ракетного озброєння із шахедів, зокрема.
Бо це дуже дивна історія насправді. Тобто летіло чотири бомбардувальники, фактично, був виліт.
От цікаво.
Ну, дані про те, що вилітало 4 бомбардувальники Ту-95МС. І вони запустили 4 крилаті ракети. Хоча кожен бомбардувальник може нести 8 таких ракет на зовнішніх вузлах, або в револьверній частині там 6 може бути. Або 8 так, або 6 так. От, тобто це що означає? Кожна машина запустила по одній ракеті? Або 3 машини летіли порожніми, в чому дуже сумніваюся, 4 запустили один бомбардувальник. Ну, такий, знаєте, дороговартісний виліт.
Угу.
Тобто для запускати таку машину, такий крейсер повітряний, який може нести 8 ракет стратегічної, скажімо так, цінності, випускати по одному, я поясню двома мотивами.
Наскільки... Ну, може...
Перше, або частіше, але менше, ну, щоб накопичувати і так далі.
Так.
Або в них є проблеми зі зношеністю, з моторесурсом самих літаків.
Самих літаків. Важкість, зокрема, цих ракет. Бачите, ми ж зараз говорили про це, та, касетна, зокрема, з подвійною бойовою частиною. Можливо, через це?
Ні, я думаю, що це проблема вже,
Тоді б дві було на борту. Ну, навіть чотири, так?
ну, по одній. Ну, розумієте, там же ж не є різницею, це все одно Х-101. Вона по своїх характеристиках інша, але підвіз і інтеграція до самої машини ж однакова. Це ж все одно Х-101, який би, скажімо так, начиння вона не мала.
Ну і ще, ми сьогодні згадували вже Дениса, ви згадали про моторесурс. Це Ту-95 ми ж маємо на увазі, правильно?
Ну, це ж він же ж нереактивний.
Він гвинтовий.
Турбовинтовий, да. Гвинтовий, да.
Добре.
Пропелерний. <laughs>
Їм би в одне місце. Ладно, менше з тим. <clears throat> Ну, окей, подивимось. Цікава історія, направду, та. Або ж, знову ж таки, розвідка із систем ППО.
Там, розумієте, там от як я бачив траєкторії польоту ракет і шахедів, все на Київ. Там, ну, летіло таким чином, там один шахед там взагалі кружляв над.
Перевірити, наскільки захищений Київ.
Ну, от перевірили, жодної ракети, на щастя, не пропустили. Ну, от, ну, за винятком тих уламків, що впало, тут, на жаль, тут уже нічого не.
На жаль.
От,
А Су-57, який вже ми з вами сьогодні згадували, цифри різні фігурували про наявність країни-терористки. Але коли наші сили оборони, застосовуючи, це я ваші слова використовую, бачите, нагло так, стратегічні дрони, 6, 5 їх, а просто навіть знищення одного такого. Кажуть в ГУРМО України, що в терориста Путіна була істерика з цього приводу.
Та тут не поістерити важко. Давайте ми згадаємо взагалі історію Су-57. Його почали розробляти 22 роки тому. Ні, винищувач п'ятого покоління – це взагалі радянська історія.
Угу.
Тобто в Радянському Союзі ще хотіли замінити ним літаки Су-27 і МіГ-29. Потім, відповідно, Союз розпався, проєкт був заморожений, і він був розморожений на початку 2000-х років.
Так.
І з якими труднощами він просувався, ви ж пам'ятаєте. Залучали Індію, а не знаєте, <laughs> залучали Індію, Індія відмовилася, оскільки вона зрозуміла, що це не той літак, який їй потрібен.
Ні. Розповідайте.
Більше того, потім вона відмовилася його купувати. Це була вундерваффе, літак п'ятого покоління, крутіше, ніж F-35. З'ясувалося, що це не вундерваффе, оскільки проблеми зі стелсом. Тобто літак п'ятого покоління, він має бути малопомітний. Але через проблеми з двигунами, які там є в Російській Федерації, недостатню технологічність, він видний. Тобто це не літак п'ятого покоління, це 4+, 4++, але не п'ятого покоління.
Угу.
10 мільярдів доларів було вкладено в цю програму взагалі за ці 22 роки. Один з літаків розбився під час, значить, випробувань. Постійні перенесення праворуч строків введення у серію. Взагалі планувалося його ввести в серію у 2015 році. Це як армата, повітряна армата. Дуже схоже. А з'ясувалося, що можна там лише в кінці 19-го ввести його в серію. Ввели в серію до початку широкомасштабного вторгнення, там буквально 2-3 літаки вони змогли побудувати в серійні. А от до цього випадку, коли ми зараз з вами кажемо, біля 10 літаків, там, значить, плюс-мінус там,
Угу.
було зроблено, значить, пущено в серію, і от, бачите, одного нема, а другий під питанням. <laughs>
Під питанням це добре. З тих шести.
Там ще другий, да, там ще другий, значить, очевидно, був поранений трошки, були повідомлені. Як тут в істерику не впасти?
Добре, побільше би впадав, якщо то він і дійсно не здох. <laughs> Да.
Ви думаєте, що той, як раніше в холодильнику сидить?
Кажуть, лежить, казали так принаймні.